Всім привіт. Пошук грибів продовжується. Трохи збирав вночі, потім пройшовся лісом. Нема всюди. Вон ще знайшов такого гриба. Грибів всюди нема. Треба просто знайти місця. Отакий гриб. Буду шукати далі. То вже могли позбирати, вже бачив грибників. Зовсім друга локація. Менше вологи. Не знаю, чи я тут знайду грибів. Принаймні одного знайшов. І там он по дорозі також ще один виріс. Такий неважний. Десь запхав його. Отакий грибочок. Маленький, з'їжджений. То класний ліс, але щось грибів немає. Принаймні я не бачу. Але назбирав вже нормально так. Зараз ото несу, вон є там. Вроді гриб. О, два і три. Нормально, ніхто не позбирав. Дивіться. Показую. Оп. Ось такий. Трохи старший. Не люблю я таких грибів жовтих. Тут ще зовсім загнив. Тут його лишу. Трудно продати таке. Головне, щоб не був червивий. А то дві. А то й дивіться який. Я бачу, всі поляки постукають мар. О, то нормальний грибочок. Тут іще один там.
І так, тут ще два є. День ліпше знімати. Що червивих багато. Вночі фонарики губив. Може, й загубив вже якого. Не знаю, набрав цілу купу. І так, три гриби. Ще вночі назбирав. Дивіться, скільки. Тут такі на скору руку. Так, вже майже цілий рюкзак. Ще трохи побігаю. Правда, змучився вже фест. Далеко ходити дуже. Одне від одного на великій відстані. Ліс великий, а ще такий маленький якийсь. Заберу, не знаю, чи я тут буде все. Тут дощі закапують. Може, опеньки піду збирати. Вже повинні вирости. От ще один. І ще один. Не видно просто листя. Ще не встигли вилізти. Щось не подобаються мені ті гриби, якісь м'ягенькі такі. Тут ще є гриби. А то вже твердий, такий коричневий. Рукавиці забув вдома. То завтра взяти, напевно, бо опеньки трудно. Трудно різати, трудно збирати. Так, є вже пара грибочків. Шукаємо далі. Замало дощу впало. Щось вони не ростуть так, щоб дуже багато було. Там, де я збирав, там більше волога. Тут зато ліс такий красивий. Буде короткий фільм. Я вже змучився бігати. Вже не піонер.
Ще можна сходити до містинку. Тоді вже, напевно, буду спав цілий день. Не буду ризикувати здоров'ям. Ну, тут гриби все ростуть крадіжку. Знімає. Ні дрібних, ні великих. Погода портиться. Хоч би дало продати. Буває такі дні, що нічого не знайдеш. Сьогодні набрав трохи. Гриби ростуть якось дивно. Подивіться, тут такий хлам такий. Там бігаю по дубині, немає нічого. Тут і вон гриби ростуть. От вони. Такі. Ще десь бачив маленького. Переступив через нього. Тепер головне не роздоптати. О, от він. Тут теж такий хтось ходив по ньому. Ще один маленький. Отак. Ось ще один в кущах. Ні, два є. Три. Тут я ще ніколи не збирав грибів. От вони. Такі. Ще десь не бачив одного. Чотири грибочка. От такий кущах. Збирав жменю грибів. Треба ще спакувати. То по кишенях гублю трохи. От уже дивіться, гриби є. Це пара, ще похожу.